Всім слава Ісусу Христу! У нас процес іде повним ходом. Вже тут поробили відділення. Ну, робиться процес. Зараз ще тут буду зашивати. Так це виглядає. Вода стара проведена, це буду переробляти. Оце тут таке відділення 2 на 3. Це буде, так якби скажем, в загальному маточник. Тут будуть тільки матки. Але поки що, то ще тут буду запускати малих поросят. Бо так як зараз ми трошки будемо розширятися, але над тим часом тут будуть і матки стояти, і малі поросята, такі на відгодівлі. А вже з весни трошки будемо розширятися, добудовувати ще одну стайню, свинарник. І тоді вже тут буде сугубо маточник. Крім маток, тут більше не буде нічого. Такі 4 відділення. Ну, це тут так вийшло 4, а в загальному, кажу, ми будемо трошки більше розширятися і будуть ще маточники додаткові, буде ще спеціальні місця для відгодівлі свиней. Отак це виходить. Це все тут розбірне, якщо потрібно такі засуви, собі вибрав дошку. Можна було зробити, що дверцята, щоб були додаткові, але я рахую, що воно смислу нема. Треба, собі зробив вище, нижче, закинув дошку, все буде пронумеровано. Ну так, будемо починати і розширюватися, і, як кажуть, старатися на вищому рівні. Зараз воно виглядає так у процесі. А там далі будете бачити кінечний результат, як кажуть, новоселення покажемо.
Зараз воно відбувається так. Робив все. Робив клітки, так скажемо, з дерева, тому що я кажу, це буде у загальному маточник, але желіза не варив, бо тому що, по-перше, желізо дороге, а по-друге, воно так само з часом перегниє, перержавіє і так само відломиться. Я тут дав такі колики. Колись, якби він прогнив, дошку відбив, колик замінив, назад прибив дошку. Чи дошку відбив, поміняв на другу. І все. Я думаю, що на років 5 цього вистачить, можливо, і більше. Дошку можна самому зорганізувати. Десь урубати якусь чи трепету, чи якесь інше дерево. На пилорамі порізав, і воно трошки економічно вигідніше. Так якби для мене, скажімо. Отакого плану, так це все виглядає. Багато йде труду, сили, але головне мати бажання і починати. Так що слідкуйте далі, як це буде відбуватися. Так, друзі, доробили ми свій свинарник, можна сказати. Ще не все, але вже то, що мені було необхідно, то я вже зробив. От так це виглядає. Цих дверей тут не буде. Двері будуть тут, у краю, на проході, бо тут ще стоять матеріали, інструмент, бо мені без, ну, на даний момент цієї, як кажуть, цієї клітки не треба. То вона ще просто, ну як, тут просто лишається закинути, отут тако закинути дошками, так само, як тут. А так то воно готово, але я не клав нічого, ще дошки, бо мені ще який місяць не потрібно. І зараз виглядає це отак. Тут поки що одна поїлка стоїть, а потім буде двойна, так як там зараз покажу. Все пронумеровано. Перша, друга, трета, І тут четверта. Тому щоб, наприклад, десь мене чи нема, чи хтось інший потрібно глянути до свиней, просто не пояснюєш там справа, зліва, від стіни, посередині. Просто сказав третій номер і все. Чи там другий, чи п'ятий. Нема різниці. Собі пронумеровано. Кожен відсік пронумерований. Тут поїлка така двойну я зробив. Все робив самий. Такого отаким планом. Бочка. І так воно виглядає. Водичка тече. Проблем нема. Що тут, що тут. Отак воно. Так воно виглядає. Міг поставити тут, тако з приходу з цієї сторони, а поклав там далі. Але поклав для того, так як це буде маточник. І тут буде <clears throat> стояти станок родільний, то мені потрібно буде от тако, ну, звідси сюди до цього тут підвести воду. Тобто довгий шланг не тягнути, то мені, ну, це не проблема. Взяв відро, залив. Тут так само пронумеровані всі дошки. Треба, закинув більше дощок, треба менше. Але щоб не путатися, хоча то все однакові розміри, але кожен має собі своє місце. Отак. Там трохи так би пробридло лапно, але я ще раз то перебілю, бо там стояла худоба колись і то воно трошки так якби побивали. Отакого плану це виглядає. Верх <clears throat> підбив я гідробар'єром, цей, що дається під металочерепицю, щоб, як кажуть, не сипалося на голос софіту і такого щось плану. Так само тут. Отак. Так це виглядає мій свинарник. Все новеньке, чистеньке, я думаю, акуратне. Та як для сільських умов, то я рахую, це є ідеально. Вода тут у мене проведена прямо з керниці. Міг тут вивів собі кран, чи десь щось змити, чи набрати води, засипати. Міг зробити напряму зразу з керниці поїлки розвести, розтягнути то все, але воно має такий тиск, що свине би зуби повибивало. І вони без того не пили, бо дуже великий тиск, вони пити з того не будуть. Воно повинно собі спокійно вода текти. А так як ще для малих поросят, так як в мене тут зараз будуть отут стояти В четвертому вольєрі поросята поки що, то якби тис потиснуло порося, то порося би, певно, летіло звідти аж туди під стіну. Бо я вже пробував таке робити, то воно не практикує себе. Отакого плану це все виглядає. Трохи ми попрацювали, поробили, але нічого страшного. Ще є трохи роботи додатково, я ще хочу розкинути світло на дві, ну, бо тут тільки в мене одна лампочка, хочу розтягнути дві лампочки, щоб була одна десь тут у районі між першим і другим відсіком, а друга між третім і четвертим, щоб було краще освітлення. Розетки вивести для ультрафіолету, коли поросята народжуються, щоб грілися. Ну і такого плану, я кажу, ще такі дрібні, дрібні роботи по ходу діла буде сі доробляти. Отак це виглядає. Так що будемо зараз запускати свині. <clears throat> Роботи у нас ще дуже багато. Ще конюшня в планах. Я думаю, що до кінця місяця щось зробиться. Я думаю, що у районі місяця часу буде конюшня готова і коні зайдуть до нової конюшні. Бо колись конюшня була тут, зараз ми це переробили у свинарник. Хочу вам показати от зараз просто так візуально. Отут зараз на цьому місці має бути, там де мішалка, сюди, тут має бути конюшня. Як думаєте, пишіть свою думку, встигну я зробити, дам я ради то зробити, чи не дам. Бо я, по крайній мірі, маю де коні загнати, якби крайно біда. Але я хочу поставити конюшню таку, як має бути, бо її все рівно прийдеться класти, чи пізніше, чи з цього року, чи на наступний рік, нема різниці. Але щоб не тіснитися у маленькі конюшні, так як коні великі, і не тіснитися у маленькі конюшні, і десь не цей, то, ну, як кажуть, що двоє стоять, двоє лягають, то це не робота. Так що в планах ще конюшня у нас на цьому місці. Я думаю, що протягом місяця будуть коники вже стояти в новій конюшні. А ви, друзі, <clears throat> пишіть коментарі, кожен свою думку, як ви думаєте, чи добре я це зробив, підходить воно так. Я думаю, що воно більш краще виходить як сільські умови. Ну, в загальному ну, в сільських умовах, але я думаю, що воно більш до професійного виглядає. А ми будемо старатися розвиватися, щоб працювати на професійному уровні.
Так що ви чекайте, чекайте, як кажуть, новоселення. Я вже коли сюди запущу свині, тоді буде відео наступне, як вони ся обжиють, як вони тут будуть. Отак воно у мене вийшло. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, на Господар Прикарпаття, на Коні Арденські Коломийщини, хто любить коні. В загальному ми ведемо два канали лише у різних сферах. Один канал про коні, другий буде про сільське господарство, в основному свинарство. Так що, кому цікаво, за нами слідкуйте. Підписуйтесь обов'язково на канал, буде дуже цікаво. І хто має якусь мету, ціль, обов'язково йдіть до неї і не спиняйтеся. І чекайте наступне відео, як буде новоселення. А я дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, всім миру, добра. Слава Україні! Героям слава! До побачення.